Друзі, всі, хто мене знають, всі, хто підписані на мене, всі, хто довіряє мені і відчуває, що я кажу правду, я вас просто закликаю, будь ласка, не реагуйте на ті події, що зараз происходять. І я вам вже казав, і я вас і сьогодні про це наголошую. Саме головне — залишатися людьми. Будьте миротворцями. Я вас просто прошу, будьте миротворцями. Бо ті, хто є миротворці, це є вірні слуги Божі. Сам Бог сказав, що ці діти, миротворці, будуть в шані моїй. Так що я вас прошу, не ведіться на це все. З бунтарством, з ненавистю, агресією, зі злими вустами неможливо вирішити питання на добро. Послухайте, цим сьогодні займається півкраїни, а то і більше, цими бунтами, мітингами, там, що вони там хотять. З таким підходом не буде нічого. Але зараз не про це, зараз просто я прошу, застерігаю вас, будь ласка, залишайтесь вірними миротворцями в очах Господа. І ваша слава, ваша нагорода буде обов'язковою. Я вам обіцяю. Але залишайте серце в мирі, і все буде добре у вас. У вас, у ваших дітей. Ви не будете хворіти, ви не будете страждати на нервові розлади. Ви будете продовжати жити незалежно від того, що происходить вокруг вас. Нехай мир Божий зійде Духом Святим в ваше серце і наповнить вас радістю і чітким усвідомленням, що ви є діти Божі, спасенні в ім'я Ісуса Христа. Амінь.